А я сейчас вам покажу.
Як Лукашенко спростував свою ж брехню про нападение на Беларусь. Привіт, з вами Анастасія, і у цьому випуску «Брехунця» розповім, що з'ясував проєкт «Без брехні». А поки дивитесь заставку, підписуйтесь на канал. Від початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну 24 лютого 2022 року самопроголошений президент Білорусі Олександр Лукашенко постійно заявляв, що Білорусі загрожує війною то Україна, то НАТО, то поляки з литовцями. Але вже наприкінці квітня 2023 року він раптово заявив, що ніхто нападати на Білорусь не збирається. Під час робочої поїздки у Гомельську область, де його зустрічала радіюча масовка, Лукашенко заявив публічно таке.
Успокойтесь, работайте спокойно, никто на нас нападать не собирается, в том числе украинцы, да и западники.
Фактично такою заявою Лукашенко спростував свою ж брехню про загрозу війни проти Білорусі від НАТО та України, яку активно просував більше року, чим підігравав кремлівській пропаганді. На початку березня 2022 року під час зустрічі з бункерним диктатором у Москві Лукашенко продемонстрував свою знамениту карту та зробив заяву, яка стала мемом.
А я сейчас вам покажу, откуда на Беларусь готовилось нападение. И если бы за 6 часов до операции не был нанесен превентивный удар по позициям, 4 позиции, я сейчас покажу, карту привез.
У червні 2022 року Лукашенко заявляв про те, що НАТО готується до війни у Східній Європі і першою на черзі стане Білорусь. У жовтні 2022 року на Білорусь, за словами Лукашенка, збирались нападати вже не тільки НАТО, а й деякі країни Європи й Україна. У грудні 2022 року з'явилась нова версія загрози від самопроголошеного президента. Тепер Лукашенко вбачав ядерну небезпеку. У березні 2023 року Лукашенко вже побачив не просто загрозу, а формування полків, хоругвій, легіонів Заходу для вторгнення у Білорусь. Та ще й навіть на початку квітня 2023 року Лукашенко був впевнений, що НАТО нападе на Білорусь і тому просив гарантій безпеки в Російської Федерації. Але під кінець квітня щось сталося. Ніхто вже не хоче нападати на Білорусь. Якщо вам сподобалось це відео, ставте вподобайку, підписуйтесь на канал та діліться з друзями, аби вони знали правду. Разом будуємо потужну спільноту правдошукачів. До зустрічі! Тут мав би бути невдалий дубль. Ми справились дуже швидко, тому ходіть готувати сьогодні деруни. Цей випуск просто присвячений тому, щоб поїсти смачних дерунчиків. До зустрічі!